До кінця року на лінії київського метро вийдуть 25 модернізованих вагонів. Відтепер вони стануть ще більш привабливими, сучасними та комфортними. Якість поїздки в покращених вагонах оцінили і наші журналісти.
Зручні, сучасні, енергоефективні, а головне – безпечні. Ось ці 10 модернізованих вагонів нічим не відрізнити від новеньких. Відтепер вони курсуватимуть столичною підземкою. Осучаснити рухомий склад метро вдалося за кошти зелених інвестицій, які надав японський уряд у рамках Кіотського протоколу.
Якість цих вагонів не поступається тим, що курсують у японському метро. Це масштабний проект, який коштує 100 мільйонів євро. Наш проект поки що триває, але я сподіваюся, що потім київська адміністрація буде його продовжувати власним коштом, поки не оновить увесь рухомий склад київського метрополітену.
У вагонах замінили практично все – двигуни, обладнання, сидіння, поручні. З'явились і спеціально облаштовані місця для людей з особливими потребами. Енергощадність – одна з головних переваг модернізованих вагонів.
Которые включают в себя замену ключевых составляющих, отвечающих за безопасность, которые дают возможность экономить до 40% электроэнергии. 105 новых модернизированных вагонов находятся на линиях киевского метрополитена, и за последние 8 месяцев сэкономлено в результате модернизации 32 миллиона гривен киевлян.
Окрім 105, які вже курсують підземкою, до кінця року в метро запустять ще 15 модернізованих вагонів. Вони прослужать місту щонайменше 20 років.
Вагон стоит, модернизация стоит порядка около миллиона евро. Чуть меньше, чуть меньше. Но в чем смысл? Что новый вагон стоит 2,5 миллиона евро, от 2 до 2,5. А срок службы здесь практически 20 лет, у нового 30. То есть, ну, очевидно, что в 2,5 раза выгоднее сегодня модернизировать вагон. Тем более у нас есть основа, то есть мы еще 130, там более 130 вагонов можем модернизировать.
Чи стануть комфортнішими поїздки пасажирів, мер Києва Віталій Кличко та посол Японії перевірили особисто. Для зручності пасажирів в потягах передбачили все необхідне.
Для пасажирів це, по-перше, ну, виконана пневмопідвіска вагона, тобто ми не відчуваємо таких поштовхів, тобто плавність ходу вагона. Комфортно стало пересуватися в метрополітені.
Самое главное, что тут совершенно другая система безопасности. Тут другая система торможения. Здесь улучшена кабина машиниста.
Робоче ж місце машиніста тепер перетворилось на справжню кабіну пілота. Тут встановили кондиціонер, підігрів скла, а головне – ергономічний пульт управління.
Управлять действительно удобно. Все перед глазами, управляет машинист, но при помощи компьютера мы видим больше информации, знаем, как на нее реагировать.
Мер Києва зазначив, крім переоснащення самих поїздів, у метро і далі впроваджуватимуться сучасні технології.
Мы запустили современный проект Оплаты банковской карточкой в метрополитене. В том числе одной из ключевых составляющих данной инвестиции является установка видеонаблюдения на всех станциях метрополитена.
Міський голова наголосив, що Київ сьогодні зацікавлений у розвитку всієї транспортної інфраструктури, тому вже незабаром на вулиці міста запустять нові тролейбуси та сучасні трамваї четвертого покоління. Олександра Роздорожна, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».